Багаторічний досвід вирощування соняшнику в Україні свідчить про те, що у сівозміні він має повертатися на попереднє поле не раніше, як через 8 років. Це дає можливість значно знизити розповсюдження хвороб та шкідників, зменшити засміченість посівів бур'янами, істотно поліпшити водний і поживний режим рослин. Кращим попередником є озимі зернові, що висіяні по зайнятих і чистих парах або зернобобових. Вони не висушують ґрунт глибше 1 метра. У лісостепу, де умови зволоження сприятливіші, непоганими попередниками є ярі колосові культури. Сіють також після кукурудзи, картоплі. Соняшник має потужну кореневу систему, що проникає у ґрунт до 3 метрів, тому його не слід розміщувати після культур з глибоко проникаючою кореневою системою, таких як багаторічні трави, суданська трава, цукровий буряк. Ці культури висушують ґрунт на велику глибину, що створює дефіцит вологи. Не сіють після сої, квасолі, гороху, ріпаку, які уражуються спільними з ним хворобами. Соняшник є поганим попередником для зернових та інших культур, тому у степу після нього залишають поле під чистим паром, у лісостепу висівають кормові культури. Головним завданням зяблевого обробітку під соняшник є нагромадження достатньої кількості води в кореневомісному шарі, мобілізація поживних речовин, активізація біологічних процесів ґрунту, знищення бур'янів. Поля, засмічені осотом та іншими кореневопаростковими бур'янами, обробляють за схемою поліпшеного зябу. Слідом за збиранням попередника перший раз лущать дисковими знаряддями на глибину 6-8 см. Вдруге поле обробляють через 2 тижні при появі бур'янів плугами-лущильниками ППЛ 1025 на глибину 10-12 см. Третій обробіток в міру проростання проводять за допомогою культиватора КПС-4 та важких борін БЗТС-1. Наприкінці вересня, початку жовтня, поле орють на глибину 27-30 см.
Розрив у часі між лущеннями і оранкою повинен забезпечити проростання пагонів бур'янів, завдяки чому досягається найповніше їх знищення. При недотриманні необхідних інтервалів між лущеннями їх роль у знищенні бур'янів знецінюється. При розміщенні соняшнику після зернових, де переважають ранні і середньоранні однорічні бур'яни, поле лущать і через 2 тижні орють. Сходи бур'янів знищують осінніми поверхневими обробітками та весняними культиваціями, очищаючи висівний шар ґрунту від бур'янів. Такий напівпаровий обробіток особливо ефективний у зоні достатнього зволоження. При розміщенні соняшнику після просапних поле орють на глибину 25-27 см. Після кукурудзи зяблевий обробіток складається з дворазового дискування БДТ-7 і оранки ярусним плугом ПНЯ 440. Рано навесні, щоб зберегти вологу в ґрунті, загортання насіння. Якщо строк сівби пізній на забур'янених площах, то поля обробляють 2-3 рази для знищення бур'янів. У соняшнику період засвоєння поживних речовин розтягнутий, тому він потребує їх значно більше, особливо калію, ніж зернові культури. За урожайності 21 центнер з гектара насіння соняшник виносить з ґрунту 120 кг азоту, 45 кг фосфору і 235 кг калію. Враховуючи, що значна частина фосфору, внесеного в ґрунт з добривами, закріплюється ним і стає недоступною для рослин, а частину елементів живлення – калій, азот – рослини поглинають безпосередньо з ґрунту, норму добрив і їх співвідношення для кожного поля уточнюють на основі рекомендацій, розроблених науковими установами.
На чорноземах, де високий вміст доступного калію в ґрунті, особливо ефективні азотні і фосфорні добрива. Фосфорні і калійні добрива застосовують під оранку, азотні – навесні під культивацію. Органічні добрива краще вносити під попередник 30-40 тонн на гектар під просапні. При використанні їх безпосередньо під соняшник подовжується його вегетація. Проте є дані, що після зернових культур високу ефективність забезпечує внесення органіки безпосередньо під соняшник. Для сівби використовують конденсійне насіння, схожість якого не нижче 85%, чистота не менше 98%. Перед сівбою насіння протруюють для захисту від хвороб та шкідників. Сіють соняшник пунктирним способом з шириною міжрядь 70 см. При звичайному рядковому способі сівби розподіл насіння в рядку не контролюється, а при пунктирному способі насіння розміщується рівномірно через більші чи менші інтервали згідно встановленої норми висіву. Найдружніші сходи соняшника з'являються при загортанні насіння у вологий шар ґрунту на глибину 6-8 см. Глибше загортання на 8-10 см є виправданим лише за недостатньої вологості верхнього шару ґрунту, зазвичай у разі запізнення з сівбою. Насіння гібридів дещо дрібніше, тому загортають його мілкіше 4-6 см. На важких вологих ґрунтах теж сіють лише на глибину 4-5 см. Важливо дотримуватись рівномірності загортання насіння на однакову глибину, що дозволяє одержати дружні, вирівняні сходи і рівновеликий розвиток рослин впродовж вегетації. Основною умовою одержання високого врожаю соняшнику є дотримання рекомендованої густоти стояння рослин перед збиранням. Вона становить 40-80 тисяч рослин на 1 гектар. Необхідно враховувати, що польова схожість насіння менша за лабораторну на 20-25%, а під час боронування по сходах гине приблизно 10% рослин. Тому страхова надбавка до норми має становити 20-35%.
У посушливих умовах норму висіву знижують. У степу висівають 40-80 тисяч насіння на 1 гектар. У лісостепу і на поливних землях більше – 80-100 тисяч на гектар. Для ранньостиглих і низькорослих сортів і гібридів застосовують теж більшу норму висіву. За таких норм на 1 метр рядка висівають від 3,2 насінин до 6,8 насінин, масова норма становить 3,5-8 кг на гектар. Оптимальний строк сівби високоолійних сортів і гібридів настає у той період, коли середньодобова стійка температура на глибині загортання насіння досягає 10-12 градусів Цельсія. Сівба в цей строк дає можливість одержувати дружні сходи на 9-12 день. Як ранні, так і пізні строки сівби спричиняють небажані результати. За ранньої сівби період до появи сходів розтягується на 3-4 тижні. При пізній сівбі верхній шар ґрунту часто висушений, що теж впливає негативно на схожість. Під час догляду за посівами слід забезпечити ефективну боротьбу з бур'янами, шкідниками та хворобами, зберегти оптимальну густоту стояння рослин, створити сприятливі умови для їхнього росту і розвитку, що забезпечують формування високого врожаю насіння соняшнику. Якщо посівний шар пухкий, а погода вітряна, слідом за сівбою необхідно прикоткувати поле. Це покращить проростання насіння соняшника і, що особливо важливо для безгербіцидних технологій, насіння бур'янів. Через 5-6 днів у фазі білої ниточки бур'янів проводять досходове боронування посівними або середніми зубовими боронами упоперек або по діагоналі поля. Важливо, щоб зуби борін не заглиблювались у ґрунт більше як на 5 см і не пошкоджували культурні рослини. Найоптимальнішим строком після сходового боронування є період, коли соняшник має 1-3 пари справжніх листків. Швидкість руху агрегату не більше 4 км на годину. Цю операцію не слід здійснювати раніше 11 години, оскільки через високий тургор рослини сильно пошкоджуються. За дотримання цих умов пошкодження рослин соняшнику не перевищує 10%. Знищення бур'янів сягає 80-90%. Під час вегетації зазвичай проводять два міжрядних розпушування культиватором КРН 5,6. У степу найкраще проводити розпушування на одну і ту ж глибину 6-8 см.
У лісостепу останнє розпушування рекомендується проводити долотоподібними лапами на глибину 10-12 см за підвищеної швидкості руху агрегату. Створюється потужний мульчувальний шар ґрунту, який запобігає випаровуванню вологи, знищуються вегетуючі бур'яни. За рахунок підвищеної швидкості присипаються бур'яни у захисній зоні рядка. Крім того, підрізається верхній горизонтальний шар кореневої системи соняшнику, внаслідок чого стимулюється розвиток кореневої системи у більш глибоких горизонтах. Це знижує ризик пригнічення рослин у разі посухи. На сильно забур'янених площах, крім агротехнічного способу боротьби з бур'янами, застосовують хімічний. Значні втрати врожаю можуть спричинити хвороби соняшнику. Значного ефекту можна досягти агрозаходами. Це стійкі до ураження сорти, вибір попередника, оптимальне співвідношення елементів живлення та інші. На початкових фазах росту рослини захищають протруйники. При необхідності застосовують фунгіциди. Захист від шкідників – важливий елемент технології вирощування високих урожаїв соняшнику. Застосовують інсектициди при протруєнні насіння і оприскують посіви під час вегетації, використовуючи такі препарати – децис, сумітіон, фуфанон. Для кращого запилення на посіви соняшнику доцільно вивести пасіку з розрахунку 1-1,5 бджолосім'ї на 1 гектар. Це значно підвищує врожай насіння. Через 35-40 днів після цвітіння у фазі жовтої стиглості завершується нагромадження олії в насінні. Далі відбувається фізичне випаровування води із сім'янки і настає фаза повної стиглості. Збирання соняшнику починають при середній вологості насіння 12-14%, коли у 80-90% рослин кошики жовто-бурі, бурі та сухі, а у 10-12% вони лише жовті. За умови, що в господарстві є сушильна техніка та велика площа посіву соняшнику, можна розпочинати збирання при вологості насіння 20-25%. Для тривалого зберігання придатне насіння з вологістю не більше 7-8%. За підвищеної вологості насіння окислюється і олія стає непридатною для харчування.
Оптимальна тривалість збирання соняшника – 5-6 днів. Якщо соняшник починає збирати у фазі повної стиглості, то на п'ятий день втрати від осипання насіння збільшуються в 2 рази, а на 15-й – у 12 разів. Тобто збирання в ранні строки призводить до збільшення втрат енергоносіїв на сушіння, а залишення соняшнику на пні до фази повної стиглості супроводжується втратами насіння. Тому для прискорення збирання і одночасного достигання посіви обробляють десикантами. Використовують їх при вологості насіння 25-30%. При цьому рослини припиняють вегетацію, одночасно достигають, збирання прискорюється на 7-8 днів. Збирають соняшник зернозбиральними комбайнами і спеціальними пристроями і подрібнювачами стебел. Соняшник обмолочується якісно і без втрат у разі дотримання таких умов. Швидкість обертання барабану 300 обертів на хвилину. Низька вологість зерна, зазор між барабаном і підбарабанням великий. На вході 50 мм, а на виході 28 мм.